Що стало поштовхом до створення громадської організації «Порода» і яку місію ви ставили на початку?
Як такої на початку місії не було. Я просто у 20-му році вийшла з кількарічної творчої кризи, почала знову писати і відчула потребу ділитися цим з людьми. І в місті тоді культурного практично нічого не відбувалося. І оскільки в мене вже був певний досвід, я вирішила, що я можу сама собі організувати літературник. Так це і почалося. Людям стало цікаво, тобто мої друзі, подруги стали долучатися, у нас сформувалася команда, і ми стали пробувати різні формати, бо хотілося якось додавати до цього і музику, і ще якісь творчі активності. І поступово сформувалася спільнота, якій це цікаво, в якої є потреба і у власному якомусь творчому самовираженні, і в тому, аби розширювати якісь свої горизонти. І так от з тих пір у нас з'явилося щось схоже на місію. Ми хочемо розвивати взагалі у Кривому Розі навіть не культуру у широкому розумінні, а творчість. І спонукати людей, підтримувати і давати їм якийсь майданчик, якусь платформу і, найголовніше, підтримку в цьому.
Так, дуже дякую. Наступне питання. Які виклики найчастіше виникають при організації якихось культурних подій в Кривому Розі?
Найбільший виклик – це сам контекст, бо у нас не сформований так званий ринок, особливо коли ми тільки починали проводити заходи. В нас немає культури відвідування подій як такої, і тому доводиться самим це штовхати багато в чому. Зараз, звісно, більше з'явилося якихось організацій, класних ініціатив, але тим не менш це все ще складно порівняти там з Києвом, Львовом, Одесою. І, звісно, дуже складно, тому що людей іноді треба буквально приводити за руку і формувати попит самим, хоча потреба в людей, безперечно, є. Викликом є також інфраструктура, бо в нас не так багато якихось класних локацій, де можна проводити цікаві події. І з тих, які є, далеко не всі локації інклюзивні, а для нас це дуже важливий елемент. Ми останнім часом проводимо свої події в просторах, де є, бодай пандус, куди можна потрапити не тільки на двох ногах. І міська влада, з якою ми не співпрацюємо з багатьох причин і не маємо, і не бачимо можливості співпрацювати.
Які формати культурних подій найбільше відгукуються молоді Кривого Рогу?
Різні, але найбільше подобаються інтерактивні, там, де можна не лише з кимось познайомитися з чиєюсь творчістю, а й поділитися власною. І, звісно, отримати якийсь новий досвід, унікальний досвід.
Чи маєте ви партнерства з іншими організаціями або ініціативами в Україні чи за кордоном?
В першу чергу це криворізькі організації, зокрема ГО «Залізна сотня», з якою ми вже відносно регулярно проводимо разом події. Це спільнота також відома як Ukrainian Bike Family. Це культурно-громадський центр Shelter Plus, з яким у нас підписаний меморандум, і ми проводимо також разом заходи. Це молодіжний клуб «Сабаба», який працює на базі благодійного фонду Хеседхана. Це криворізькі незалежні медіа, Експерт КР, Перший Криворізький, Кривбас Сіті, 0564, Молоде медіа Невтомне. Хто ще? Також у нас був проєкт спільний з ГО «Порт культури» за їхньої підтримки. Це вже з некриворізьких.
Мгм.
І знову ж таки, сподіваюся, що я нікого не забула.
Мгм. Так, все, дуже вам дякую за відповідь. І нарешті вже останнє запитання. Які у вас плани або мрії на майбутнє?
Мені би хотілося розвивати літературний напрям, бо це те, з чого ми починали, те, що найкраще дається особисто мені, те, в чому ми маємо найбільшу експертність, найбільш чітке і яскраве бачення. Хочеться пробувати якісь нові формати в цьому напрямку, тобто, можливо, фестивалі, можливо, більше якихось конкурсів, літературні батли, які ми вже проводили. Робити це загалом чимось більш динамічним, більш цікавим, більш доступним для людей, бо чимала кількість людей, можливо, може полюбити літературу, але цього не знає, бо не всіх в школі навчили цьому, не всім її подавали цікаво.
Мгм.
А так, загалом, все залежить від можливостей, від партнерств, оскільки зараз ми працюємо як волонтерська спільнота, тобто ми не комерційні, ми, звісно, не багато кого можемо залучати на таких засадах, але коли там музиканти, скажімо, чи якісь ще митці погоджуються співпрацювати і також робити свій вклад у волонтерську діяльність, ми завжди відкриті до різних пропозицій і різних абсолютно нових для себе спроб і форматів.
Мгм. Так, дуже вам дякую за відповідь і в цілому за інтерв'ю.
<laughs> Дякую.
Так.